Кліматичні пояси – це широтні смуги, які мають відносно однорідний клімат. Вони відрізняються один від одного температурою повітря і переважаючими повітряними масами. Кліматичні пояси змінюються зонально, тобто від екватора до полюсів. Існують основні пояси і перехідні. До основних кліматичних поясів належать екваторіальний, тропічний, арктичний і антарктичний. До перехідних поясів належать субекваторіальний, субтропічний, субарктичний і субантарктичний. В них повітряні маси надходять із сусідніх основних поясів і змінюються за сезонами. Влітку панує повітряна маса південнішого основного поясу, а взимку – північнішого. В межах кліматичних поясів розрізняють кліматичні області з різними типами клімату. Кліматичні області формуються під впливом підстильної поверхні і океанічних течій. Логічно, що клімат над океаном і над континентом буде різний, хоча вони знаходяться в межах одного кліматичного поясу. Екваторіальний тип клімату формується під впливом екваторіальної повітряної маси. Вона визначає спекотну і вологу погоду протягом року. Цілорічно тримається висока температура повітря плюс 24-25 градусів. Річна амплітуда температури лише 1-2 градуси. Сильне нагрівання поверхні в цих широтах та інтенсивне підняття теплого повітря формує потужні купчасто-дощові хмари. Вони щодня приносять зливи з грозами, тому опадів протягом року випадає дуже багато. Пори року в такому кліматі фактично відсутні, оскільки і температура повітря, і кількість опадів протягом року майже не змінюються. Ось це карта кліматичних поясів. На ній можна побачити пояси з однорідним кліматом. Пояси позначені різними кольорами. Як бачите, межі кліматичних поясів проходять не строго по паралелях, а відхиляються то на північ, то на південь. Це пояснюється впливом підстильної поверхні. Може бути океан чи суходіл, залежить від рельєфу, течії, льодовиків. У межах кліматичних поясів відтінками кольорів та цифрами позначають кліматичні області.
Субекваторіальний клімат кожної півкулі визначається сезонною зміною повітряних мас. Улітку, коли сонце більше освітлює північну півкулю, приходить екваторіальна повітряна маса сусіднього з півдня екваторіального поясу. Тому влітку жарко і волого, як в екваторіальному поясі. Узимку, коли сонце більше освітлює південну півкулю, на цю територію приходить тропічна повітряна маса сусіднього з півночі тропічного поясу. Вона визначає спекотну і суху погоду. У південній півкулі все відбувається навпаки. У такому кліматі з'являються сезони року: літній – жаркий і вологий, зимовий – жаркий і сухий. Тропічний клімат дуже спекотний і сухий. Його формує тропічна повітряна маса, що панує в тропічних широтах. Температура повітря влітку становить плюс 35 градусів, а взимку знижується до плюс 20 градусів. Майже відсутні хмари і опади, тому саме у тропічних поясах розташовані найбільші пустелі світу. Субтропічний клімат, як і субекваторіальний, формується під впливом сезонної зміни повітряних мас. Влітку надходять жаркі і сухі тропічні, взимку прохолодні помірні. Континентальний субтропічний клімат сухий, з жарким літом плюс 30 градусів, прохолодною зимою 0,5 градусів. Зволоження недостатнє, тому в такому кліматі формуються пустелі і напівпустелі. На західних узбережжях материків клімат субтропічний середземноморський з жарким плюс 20 градусів сухим літом та м'якою плюс 10 градусів і вологою зимою. На східних узбережжях материків клімат мусонний, літо жарке і вологе, зима прохолодна і суха. Помірний клімат формується в помірних широтах, які отримують вдвічі менше сонячного тепла, ніж тропічні. Це тепло протягом року розподіляється нерівномірно, тому добре виражені чотири пори року: холодна зі снігом зима, тепле літо і тривалі перехідні весна і осінь, як в Україні.
У помірних широтах панують помірні повітряні маси, але туди також проникають тропічні та арктичні маси. Тому погода помірного клімату дуже різноманітна. Від теплої і спекотної плюс 22, плюс 30 градусів влітку до холодної і сильно морозної мінус 5, мінус 30 градусів взимку. У помірних широтах панують західні вітри, що створюють західне перенесення повітряних мас з океанів. Завдяки цьому, наприклад, Атлантичний океан здійснює такий великий вплив на формування клімату Європи, що він відчутний на відстані до 3000 кілометрів від його узбережжя. Розрізняють помірно-континентальний, континентальний і різко континентальний типи клімату. Субарктичному і субантарктичному клімату властива сезонна зміна повітряних мас. Влітку надходять помірні, взимку арктичні. Опадів випадає мало, поширена багаторічна мерзлота. Арктичний і антарктичний клімат дуже холодний. Він формується в полярних областях, які лежать в холодному тепловому поясі. Йому властива полярна ніч і полярний день. У полярну ніч сонце не з'являється над горизонтом і не нагріває поверхню. Настає тривала, малосніжна і морозна мінус 40 градусів зима. У полярний день сонце хоч і світить, проте сніг і лід відбивають більшу частину його променів назад в атмосферу. Тому літо коротке, сире і холодне 0,5 градусів. Опадів випадає дуже мало. Суворості клімату додають сильні вітри. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Кліматичні пояси – це широтні смуги, які мають відносно однорідний клімат. Друге. Розрізняють кліматичні пояси основні та перехідні. Друзі, на цьому все. Це був восьмий параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.